АФГАНІСТАН – країна, яку населяють пуштуни, а народ пуштунів сформувався на гірських берегах річок, які стікають з гімалайської гірської системи на захід – Амудар'ї, Гільменду, Мургабу та Інду, а також Геріруду та Фарахруду, які течуть у тому ж напрямку з середньоафганських гір. Уперше пуштуни потрапили на сторінки історичних документів, а саме індійських вед, у зв'язку з війною, що відбувалася за 1500 років до нової ери. Країну тих давніх горян звали царством Гандхара, а їх самих пактами. Під такою ж назвою згадує про них і батько історії Геродот за 1000 років по тому. Прадавні пуштуни мали можливість піднімати товари з долини Інду вгору за течією і переправляти їх на захід його правою притокою Кабул та місцевими річками і далі караванами верблюдів. Таким чином, товари доправлялися у Хорезмський оазіс на території нинішнього Узбекистану та до Персії. І землі пуштунів стали найсхіднішими у складі перської держави Ахеменідів. За 400 років до нашої ери країна пуштунів, яку ще звуть Пуштуністаном, стала периферією імперії Олександра Македонського, а потім її нащадка елліністичної держави Селевкідів, а згодом греко-бактрійського царства. Але північ Пуштуністану має один секрет. Між неприступних хребтів Паміру та Гіндукушу на схід веде коридор, який утворює річка Амудар'я. І через доступний більшість року Вахджирський перевал дорога приводить до китайського регіону Сіньцзянь. Тож давні пуштуни першими отримали доступ до китайських товарів і привезли їх до Центральної Азії. Саме вони створили ключову ланку торгового шляху з Китаю до Європи, який називають Великим шовковим шляхом. Було це у 200-ті роки до нашої ери. Китайський дипломат Джан Цянь, який у другому столітті до нашої ери відвідав Бактрію, писав, що місцеве населення погано розуміється на зброї, але дуже добре розбирається у комерції. Він також був не останньою людиною у торгівлі, бо вигадав возити китайські товари на захід через Індію південним шляхом в обхід гір. Це зруйнувало торгову монополію Бактрії, і вона поступово занепала. Південні землі пуштунів опинилися у складі Парфянського царства, що хазяйнувало у Персії. Північні ж стали частиною царства Кушанського, лідером якого було місцеве плем'я кушанів. На межі нової ери кушани зуміли розповсюдити свою владу на південь, захопивши нові шляхи Джан Цяня і перетворити своє царство на імперію. Таким чином, давні предки пуштунів повернули собі роль ключової ланки торгівлі Великим шовковим шляхом і взяли під контроль шляхи з Індії. Проте у III столітті головний споживач товарів Рим занурився у громадянські війни з християнами і через це трапив у кризу. Династія Сасанідів, яка прийшла до влади у Персії, посунула Римську імперію з Кавказу, ну а на сході захопила Кушанську державу, перетворивши її на свою провінцію Кушаншахр. Тим часом криза у Римській імперії минула, і торгівля між Сходом і Заходом ненадовго пожвавилася.
Але згодом Римська імперія розкололася, а у VI столітті встановився і запрацював на повну альтернативний степовий торговий шлях з Китаю до Європи. На ньому утворився союз закаспійських кочових племен Тюркський каганат. Степовий шлях послабив позиції Персії. Крім того, у Східній Римській імперії спалахнула епідемія, відома як чума Юстиніана. Сасаніди збанкрутували, і за якихось 100 років на їхніх землях запанували араби. Тепер Пуштуністан перетворився на околицю арабського халіфату, а місцеві племена потрапили під вплив ісламу. Араби досить успішно конкурували зі шляхом тюрків, бо крім китайських товарів оперували індійськими. Крім того, степовий шлях був нестабільним через залежність від клімату. Тому тюрки шукали надійнішого бізнесу, і прямого зіткнення з арабами було не уникнути. Воно сталося там, де межували володіння тюрків і арабів, на землях пуштунів. І на межі 10 і 11 століття владу там захопили тюрки династії Газневідів. А невдовзі в Пуштуністані з'явилися й інші тюркські племена династії сельджуків. Сельджуки віджали у арабів близькосхідні та середньоазійські шляхи. Так землі пуштунів стали околицею чергової імперії – Сельджукського султанату. Треба зазначити, що пуштунам вдалося таки у другій половині 12 століття знову створити державу під рукою власної династії Гурідів, але проіснувала вона недовго. Ну а в першій половині 13 століття в гості до пуштунів завітали чингізиди, після чого землі пуштунів поділили нащадки Монгольської імперії, держави Ільханів і Чагатаїв. Чагатаям дісталася північ Пуштуністану, що мала прямий коридор сполучення з Китаєм, ну а ільхани заволоділи маршрутами, що постачали товари південними землями з Індії. Наприкінці 14 століття чингізидів на Близькому Сході та у Середній Азії потіснив хан Тимур або ж Тамерлан. Пуштуністан опинився біля самого осердя його держави, і син Тимура Шахрух переніс свою столицю до афганського міста Герат. Тимуриди більше любили воювати, ніж торгувати, тому імперія не збудувала стійкої економічної структури і розвалилася. В результаті один із нащадків Тимура, правитель афганського Кабула на ім'я Бабур, вирішив спрямувати вектор розвитку держави в бік Індії. Він заснував імперію великих моголів, а Пуштуністан перетворився на її західну межу, яка стояла на перехресті великого шовкового та індійського торгових шляхів. І тут треба згадати, що саме тоді, у 16 столітті, купці Західної Європи засвоїли океанські торгові шляхи. Європейці створили у портах і бухтах Індійського океану торгові факторії, а конкуренція з моряками зменшила доходи континентальних торгівців. Доходи від торгівлі імперії індійських великих моголів та перських сефівідів підупали, і пуштуни у 1709 році скинули перського намісника, проголосивши у Кандагарі власну державу. Її очолили представники династії Готакі. Афганські правителі зуміли навіть захопити перський трон у Тегерані, так що пуштунська династія процарювала у Персії 7 років, але надовше не закріпилася, не змогла.
Черговий крок у створенні пуштунської держави зробив у 1747 році Ахмед Шах. Після смерті іранського правителя афганські еліти зібрали у Кандагарі раду, на якій обрали Ахмед Шаха правителем пуштунів та нарекли його Дуррані, тобто перлиною з перлин. Засновану таким чином державу називають Дурранійською імперією. Однак карти на столі творення національних держав у регіоні змішала Велика Британія. Вона побачила, що конкуренти з Європи, а особливо французи, активно підтримують місцевих можновладців у їхніх конфліктах з британською Ост-Індською компанією і розпочала пряму окупацію Індії. Утім, до АФГАНІСТАНУ дісталася ще одна імперія. У 1837 році до Кабула прибув російський резидент, мандрівник і сходознавець, литвин за національністю Ян Віткевич. Він отримав завдання знайти місцевих союзників для Росії. За іронією долі, російський резидент дорогою випадково зустрів свого англійського колегу, який одразу ж проінформував начальство про цю знакову зустріч, і британці негайно розпочали бойові дії проти афганської держави, щоб у зародку задавити можливий союз із Санкт-Петербургом. Війська британської Ост-Індської компанії досить легко взяли Кабул, однак, коли афганці перейшли до партизанського спротиву, справи пішли кепсько. В результаті Британія відмовилася від окупації території і віддала перевагу тактиці встановлення контролю над місцевою владою. Таким чином, Амірат Афганістан, на який перетворилася Дурранійська імперія, отримав британський протекторат. Так розпочалося масштабне геополітичне протистояння Великої Британії і Росії навколо АФГАНІСТАНУ. Московити тим часом зуміли заволодіти Бухарою, Самаркандом і взяти під контроль Хівінське царство. У 1878 році цар Олександр II зібрав 20 тисяч війська для походу в Афганістан. Але британці уклали секретну конвенцію із заклятим ворогом Росії Османською імперією і зуміли залучити на свій бік інших лідерів колективного Заходу – Австро-Угорщину та молоду Німецьку імперію. В результаті Московії довелося дати задню і навіть відкликати з Кабула свого постійного представника. Попри зниження напруги, Велика Британія не могла пустити повз очі явні проросійські настрої афганського еміра. У 1879 році британські війська увійшли до Кандагара. Емір утік, а його наступник поспішив підняти руки і підписати так звану Гандамацьку угоду, за якою Афганістан втрачав незалежність. Утім, одразу ж таки спалахнула партизанська війна, в результаті якої британці вимушені були вивести з країни свої війська під зобов'язання місцевого еміра координувати з Лондоном зовнішню політику. Нове загострення трапилося у 1885 році, коли російська армія вирушила до ріки Кушка на кордоні АФГАНІСТАНУ. Цю кризу вдалося врегулювати шляхом переговорів, за результатами яких було проведено чіткі північні кордони АФГАНІСТАНУ на місцевості.
До речі, саме тоді Афганістан, який залишався на периферії світової торгівлі, почав шукати нової торгової спеціалізації. Унікальне транзитне розташування швидко підказало прибутковий напрямок. В результаті, на початку ХХ століття у документах російських прикордонників Амудар'їнської і Закаспійської бригад, що стояли на кордоні з Афганістаном, з'являються перші згадки про затримання контрабандного опію, родом із Китаю, Персії, Індії та місцевого виробництва. У 1919 році владу в Афганістані отримала партія молодоафганців, яка оголосила про вихід з-під британського зовнішньополітичного протекторату. Британська армія вдерлася на територію країни. Афганські збройні сили були розбиті за 2 дні. А далі почалася партизанська війна, в результаті якої британці погодилися повернути Афганістану незалежність у зовнішній політиці. Одним із наслідків цієї незалежності стало укладення у 1921 році радянсько-афганського договору про дружбу, незважаючи на те, що проти неї в ультимативній формі заперечувала Велика Британія. Крім іншого, той договір передбачав вільний транзит вантажів до Афганістану через радянські території та фінансову допомогу. Більшовицька Росія, як і її попередниця Російська імперія, також прагнула досягти Індійського океану. Утім, реформи молодоафганців викликали громадянську війну, яка почалася у 1928 році. З неї Афганістан вийшов уже автократичним мусульманським королівством. У 1947 році, після розпаду Британської імперії, південні землі пуштунів увійшли до складу нової держави Пакистану. Афганістан, до речі, й досі офіційно не визнав цього факту. І тут ми зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу імені Т.Г. Шевченка. Я брат Капранов, а це меценати, добродійники, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. І там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все, рекомендуємо вам звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.
У міжнародній політиці королівство Афганістан дотримувалося нейтралітету, а от в економіці зосередилося на вирощуванні опійного маку та виробництві опію, яке до 1950 року було цілком легальним. Заборона опію загнала цей бізнес у тінь, а державу позбавила левової частки доходів. В результаті у 1973 році стався державний переворот, і країну було проголошено республікою. Нова влада зорієнтувала зовнішню політику в напрямку Ісламського Сходу. Радянський Союз напружився. У 1978 році в Афганістані відбулася інспірована совітами так звана Квітнева революція. В країні оголосили про будівництво соціалізму і нову назву ДРА – Демократична Республіка Афганістан. Проте населенню не сподобався такий поворот, у країні почалися усобиці, і за рік Радянський Союз силами спецпідрозділів КГБ захопив президентський палац, убив президента Хафізулу Аміна разом зі всією родиною, ввів до країни війська і передав владу своїй маріонетці Бабраку Кармалю. Злі язики кажуть, що не останнім аргументом на користь введення військ до Афганістану було те, що країна виробляла до 300 тонн опіуму на рік. І Москва вирішила прибрати цей бізнес до своїх рук. Однак у відповідь спалахнула партизанська війна, яка тривала до 1989-го. Найбільш кривава і безжальна за всю історію країни. І в результаті СРСР вимушений був вивести окупаційні війська, спробувавши поставити лояльного до Москви президента. Це призвело вже до громадянської війни, під час якої у середовищі моджахедів, тобто тих, хто вважає, що веде священну війну джихад, сформувався ще радикальніший мусульманський рух Талібан. Він взяв під контроль країну у 1996 році. А у 99-му Афганістан побив власний рекорд річного виробництва опію – 4565 тонн. У 2001 році, після терактів 11 вересня, міжнародна коаліція, очолювана США, почала воєнну операцію проти Талібану із назвою «Незламна свобода». На територію країни було введено американські війська. Чергова партизанська війна закінчилася відступом американців у 2021-му. Контроль над країною знову встановили таліби. Річний обсяг виробництва опію стабільно зростав, сягнувши абсолютного рекорду у 9 тисяч тонн. Історія триває. Так, ключова колись ланка на великому шовковому та індійському торгових шляхах перетворилася на одного із головних виробників і транзитерів заборонених речовин. І це стало наслідком відсутності у її народу достатнього досвіду власного державного будівництва. Виживання в умовах чужих імперій формує погані звички щодо націєтворення, кому, як не нам, українцям, знати про це. Тож не будемо прирікати наступні власні покоління на щось подібне. Будуймо Україну в інформаційному просторі, підтримуємо українські ресурси і не шкодуємо для них вподобайок, бо кожному воздасться по лайках його.